Я Антон Базилінський, оператор Богдан Фірсов. За повідомленням голови комісії дільниці номер 2, яка знаходиться у 8-й школі міста Борисполя, голосування на цій дільниці відбувається у штатному режимі. Проте нам повідомили, що на виході з цієї дільниці відбувається дещо незвичне, а саме екзитпол, який називається чомусь бліц-опитуванням і відбувається не дуже в стандартних умовах. Ми вирішили дослідити, що ж насаме відбувається.
Добрий день.
Доброго дня.
Опитування. Ви не можете сказати за прізвище, за яке голосували ви.
Добре.
Тільки писати мені його треба прізвище цього кандидата.
А скажіть, добре, будь ласка, а скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Добре. Я нікого не представляю. Зразу говорю вам.
А навіщо ви займаєтесь подібним?
Тоді в мене до вас запитання. Ви представник цієї комісії?
А скажіть, будь ласка, що ви від мене просите і чому, на яких підставах?
Зараз скажу, це бліц-опитування.
Яку організацію ви представляєте?
Від, господи, Тигіпка.
Покажіть, будь ласка, документ.
Документа немає, тому що це на бліц-опитування. На бліц-опитування не треба.
На яких підставах ви проводите?
Я ще раз пояснюю. Нас попросили, щоб ми провели бліц-опитування. Туди ніяких не потрібно не подань, нічого. Так само, як моя дочка підпрацьовує в Інституті соціології, їм видають 1000 штук. І вони проводять опитування серед тих, по яких по різних питаннях, розумієте? Так само і я зараз представляю, які ці подання подадуть в Інститут соціології. Все, більше мене нічого не цікавить.
Вибачте, будь ласка, а який саме кандидат до вас звернувся з таким проханням це зробити?
Це до мене звернулися від штабу Тигіпка. Все. Оце я все сказала, все, що є.
Зрозуміло. Зрозуміло.
А тепер можна запитати, з ким я говорю?
Документів у вас немає.
З ким я говорю?
Так, можна представитись. Я директор телекомпанії «Бориспіль».
Можна.
Зараз ви бачили, яка відбувається технологія. Ми не впевнені, що це є порушення закону, але ми дуже здивовані подібною технологією, тому що жодного разу вона ще не зустрічалася. Це не є фактичним порушенням, мабуть, але це не є офіційним екзитполом.
Ви себе ведете безтактно.
Чому? Що я порушив?
Безтактно. Ви порушили мої права.
Які?
Людські.
Які саме права?
Я звернулася до вас по-людському. А ви себе безтактно махаєте рукою, некрасиво, безтактно.
Ви проводите офіційно... Ні, машу я рукою своєму колезі.
Ну правильно, ви безтактно себе ведете.
В чому моя безтактність?
Безтактно по відношенню до мене.
Ну, можливо, ви просто...
Безтактно. Ви знаєте,
Тобто ви мені не дасте сказати нічого. Добре.
мені неприємно.
Ну, я думаю, що...
Мені неприємно було спілкуватися з вами.
Аналогічно.
Вибачте.
Отже, можливо, ми зіткнулися не з порушенням чинного законодавства, а з певною народною ініціативою. Прикро, що сама жінка, яка проводить такі опитування, спілкується не дуже ввічливо. Антон Базилінський, Богдан Фірсов.